Привітати. Вони є чемними були, вони були слухняними, і вони хочуть розказати, наскільки вони хороші, і хочуть цим самим привітати і Святого Миколая, також йому привітати його святими своїми віршиками і також своєю піснею. Тому, дітки, ставайте, як ви вмієте ставати, і зараз трошки розпочнемо.
Ти не мішайся на камеру. Всі влізли.
Ходить Миколай від хати до хати, гостинцями хоче всіх обдарувати. З давніх янголят янголи лягають, двері та віконця справно відчиняють.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш, з висоти неба спустися, серця лагідно торкнися, просвіти його любов'ю, подаруй душі здоров'я, буду чемна і слухняна, все робитиму старанно. Хочу, отче, я і ти, мир і радість всім нести.
З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая, як на дворі стане темно, він приходить потаємно, ще ніхто його не бачив. Та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки.
Ти, Миколай, прийди
Я сьогодні
небесного.
не забувся.
Миколай добразочка до мене сміхнувся.
Миколаю, Миколаю, я про тебе пам'ятаю, і тому я добре вчуся, і до Бога все молюся. В школі я знання здобуду, добре буду, я до люди. Зможу я колись пишатись, що на тебе я змогла б рівнятись.
Друзі, дорогенькі, будьмо завжди ми чемненькі, не лінуймось, не сварімось, за науку всі берімось. А тобі ми, Миколаю, всі поклін наш посилаємо, щоб у всьому світі діти розквітали, наче квіти.
Все затихло на дворі, сяють зорі вгорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але щось він забарився, може, в небі заблудився. Клопотів в нього багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в торбі в нього є, чемним діткам, діткам роздає.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, святий Миколаю. Ой, глянь, глянь на країну рідну, ой, глянь, глянь на Змучену бідну, ми тебе всі люди молим, просим Бога твої долі, святий Миколаю. Ой, просим долі для країни, ой, нехай стане із руїни, доля щастя най вітає, добрий дія хай засяє, святий Миколаю. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить.
Люблять, люблять діти Миколая.
Шану кожен, кожен віддає.
Шану кожен, шану кожен не дає.
Хто в мольбах
Хто в мольбах його по, по,
благає, хто в мольбах його благає,
по, хто в мольбах його благає, всім він поміч подає.
всім поміч подає. Сергій.
Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Будь ласка.
Ніч зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає. Він до кожного віконця тихо-тихо
Диво наближає. Диво дивне наближає.
див, дивне дивне наближає. І Андрійко, і Марійко, кожен з них чудес чекає, бо готується зустріти час Святого Миколая.
Забілів снігами гай, їде святий Миколай, а коло нього на крилятах сині окі янголята. Хоч на дворі зимній час, не забудь ти про нас. Кожній мешканій дитинці гарні він дає гостинці. Святий Миколай, прийди в наш рай, принеси нам дари кожному до пари.
Цукерки.
Цукерків багато, та булочки пухенькі, книжечок багато, читати свято.
Свято.
Свято Миколая! Вітаємо! Миколай!
Будь ласка. Уявляєте? Як ви мені люди вже розказували, що Святий Миколай дуже зайнятий. Як я ми раненько їхали сюди на службу, всіх спиняла поліція. Да? І мене теж спинила. І я побачив, що передо мною теж спинила якісь сани. А то був Святий Миколай. Теж спинила, бо не світили на санах, не світили всі фонарі. То Святого Миколая також зупинили, і тому Святий Миколай мені передав таку торбинку. Він сказав, що я їду в село, Даничів наше, і він сказав, що там він забув списка, але казав, що там є трошки діти неслухняні. Я кажу, я таких не знаю. Ви знаєте таких дітей? Хтось з вас є неслухняний? Ні, всі.
Вчити, так? Батькам допомагати, молодці, я так і казав, це не наше село. Наші діти всі слухняні, так? Всі вони допомагають тату, мамі, слухають гарно вчителя, вчительку свою на уроці, так? Я кажу, да, це про наших дітей. Ну він казав, його список був, але він його десь згубив. Да. Ну тому вам, напевно, це було не про наше село. Тому всіх вас також вітаю, діти дорогі. Хай Святий Миколай дарує вам те дитинство, яке ви всі мрієте, бажаєте, тому що е, ми всі, як батьки, хочемо, щоб у вас дитинство було найкраще. Всі ми стараємося все для цього зробити. Тому зараз те, що Святий Миколай вам передав, то він сказав, я кажу, у нас всі діти слухняні, так? Чи хтось не слухняний? Бачите, всі слухняні. От і все. Ну то я вам зараз отдам трошки ці цукерочки вам, добре? Да, тримайте, всім зараз роздам. Да, Святий Миколай, це не, це не мої, це все Святий Миколай вам віддав, щоб ви були слухняними, добре? Тримайте. Тримай. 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 Зараз десь тут таку торбу дав, не можу достати. Тримай. Але хто був неслухняний, можете не брати. Да? Всі слухняні, тобі віддав, да? Добре, чи хтось не, хтось ще не захворів. Так. І хто був з маленьких, то ще не дали. Подходьте менше трошки. Тримайте. Тримайте. Була слухняна? Ну, я дорослих не питаю. Тримайте, тримайте. Тримайте, бачите, повезло вашій мамі. Ще є маленьких немає, так? Тримай. Був слухняний. Ну, а то як будто не слухняний, так? Вставайте, я з вами.